Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де 40 днів його спокушав диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони кінчилися, Він зголоднів. Диявол йому каже: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом. Ісус озвавсь до нього, написано, що не самим лише хлібом житиме людина. Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього: я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. І коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде. Ісус у відповідь сказав до нього: написано, ти будеш поклонятись Господеві Богові твоєму, йому єдиному служити. Потім він повів його в Єрусалим, постав на крилі храму і сказав до нього: коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу, написано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали, і вони знімуть тебе на руки, щоб ти не спіткнувся ногою об камінь. Ісус озвався до нього: сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого. І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа вернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як диявол приступив до Ісуса і спокушав Його. Дивно, правда, диявол приступає до Ісуса. Здається, мав би втікати, бо Ісус – Син Божий, Ісус Господь. Але диявол підходить до Нього. Що ж говорити вже про нас, грішних людей? Як Ісус мав спокуси, так само і ми. Кожного дня маємо спокуси. Не тільки коли ми постимо, а особливо коли постимо, то маємо ще більше спокус. Що таке спокуса? Спокуса, на перший погляд, вона виглядає корисною, гарною, дуже доброю для тіла. Це може бути слава, це може бути багатство, це може бути похвала чи що інше.
Однак добре для тіла, але в кінцевому результаті виходить плачевною для душі. Тому що диявол усе загортає в гарні папірчики, щоб звернути нашу увагу, щоб нас спокусити. Для прикладу, навіть візьмімо, щось ми йдемо, сподобалось, відразу загорається бажання щось купити. Дивися, яка гарна річ, я мушу її мати, як я так не можу мати? Хтось має, а я не маю. І вже є спокуса придбати цю річ, чи вона потрібна, чи не потрібна. Не знаєш, але має бути в тебе. А, наприклад, чи ми маємо спокусу піти до сповіді, чи ми маємо спокусу піти до церкви, чи ми маємо спокусу взяти вервицю в руки і молитися? Напевно, ми себе перемагаємо, правда? Бо ми беремо вервицю в руки, а тут відразу 10 причин, чому не молитися. Хоча ти знаєш, що ти мусиш молитися. Ми до того спокуси не маємо. Тому ми бачимо, що спокуса походить від диявола, бо вона є для того, щоби віддалити нас від Господа Бога, від джерела любові, від джерела миру, від джерела радості. Бо чим більше ми віддаляємося від Бога, тим більше диявол має влади над нами. Чим ми ближче наближаємося до Бога, тим більше диявол втрачає владу над нами. Протився дияволові, і він від тебе утече. Є такі слова в Святому Письмі. Бачимо, Ісус Христос противився дияволові, але Він не вступав особисто з ним, можна сказати, в бій своїми словами, але Він використовував всі слова відповіді із Святого Письма. І це є дуже важливо у цій боротьбі, у цьому діалозі, не вступати від свого імені в боротьбу з дияволом. Коли є якась спокуса, імені Ісуса наказую, відступив. Імені Ісуса, Господи, дай мені стриматися від того. Все робити в імені Божому, бо ми тоді робимо від імені Ісуса, від імені Господа. Бо коли ми почнемо робити від себе, диявол просто нас знищить. Є багато таких випадків, прикладів, коли отці-екзорцисти читали екзорцизми, і коли хтось забувався про ім'я Ісуса, він був побитий дияволом. І це неодноразово чув і читав. Але коли ти виступаєш імені Ісуса, тоді Господь перемагає. А коли від себе, звичайно, що ти зазнаєш поразки, бо хто ти є проти диявола, сам своїм я, своїми думками, своїм грішним життям. Коли ж ти з Ісусом, то перемога за Ісусом. Ісус переможе в тобі.
Також, щоб давати відповіді дияволові Святого Письма, треба Святе Письмо вчити, вивчати. Тому маємо можливість, завжди користуємося нагодою. Заварімо собі кави, чаю, вийдімо на ганок ввечері, коли вже спокійно, відкриваємо Святе Письмо, Новий Завіт, Діяння апостолів і читаємо. І читаємо так, щоб залишилося в нашому серці це Боже Слово, і щоб воно проросло і принесло плоди, щоб ми мали чим відповісти дияволові. Амінь. Слава Ісусу Христу!